Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке краса. Краса може бути різною. Це і гарна квітка, і яскравий метелик, і навіть веселка після дощу. Але найголовніша краса – це доброта і чуйне серце. Але перш ніж я розпочну свою розповідь, відгадайте загадки. Хтось у лузі біля річки погубив барвисті стрічки, дощик вгледів, підібрав, небеса підперезав. Здогадались? Так, це веселка. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Відгадали? Так, це калина. Що то є за гість? Ніжок має шість і чотири крильця має, по квітках літає, ні бджола, ні джмелик, зветься він метелик. Краса природи – справжнє диво, все неповторне і живе, де не поглянь, скрізь так красиво. По небу сонечко пливе, навколо височіють гори, між горами дзюрчить вода, а ліс зелений, наче море, і всюди казка ожива. А тепер, дітки, я розповім вам казочку. Жила була в чарівному королівстві королева краси. Вона була така гарна, що всі нею милувалися. Але одного разу до королівства прийшла зла чаклунка заздрість. Вона вирішила викрасти всю красу світу. Чаклунка заздрість зачарувала всіх людей. Вони стали похмурими і злими. Їхня краса зникла, а разом з нею і радість. Королева краси побачила це і зрозуміла: справжня краса не в обличчі, а в серці. Вона почала творити добрі справи, допомагала птахам, годувала тварин, садила квіти. Поступово люди побачили її доброту, і їхні серця знову наповнилися любов'ю. Зла чаклунка заздрість втратила свою силу і зникла. Відтоді всі в королівстві зрозуміли: справжня краса – це доброта, любов і чуйність. Справжня краса живе всередині нас, у наших добрих вчинках і посмішках. Тому давайте завжди будемо добрими, дружніми і допомагати один одному.